В машині лобове скло надзвичайно велике, а зеркала заднього вигляду вони маленькі. І мені дуже ця подобається метафора про наше з вами життя. Тому що не так важливо, що відбувається ззаді. Там не так, воно вже було. Але дуже важливо бачити весь простір і свої горизонти, які у вас в майбутньому, які попереду. В кожного з вас величезні можливості. Насправді, в кожного з вас є велике, цікаве майбутнє день за днем, яке можна проживати. Але ми, на жаль, дуже часто застрягаємо в історії, замість того, щоб прочистити цю лобовушечку, промити її, зробити так, щоб мені було все максимально видно, і насолоджуватися цим краєвидом, їхати, прям кайфувати. Ми часто робимо е, помилку, те, що починаємо нервно заглядатися на зеркала заднього виду, дивитися, чи встигає за нами хтось їхати з нашою швидкістю, з якою рухаєтесь ви. Чи встигає, чи часом ми не залишили десь позаду когось, чи хтось не ображається на нас. А як? Ага, ще, ще, товариші, ми дуже любимо за собою взяти дуже багато прицепів, причепів, як там правильно. І це історії з минулого, образи з минулого, якісь непонятки, якихось людей, які ні-ні, я йому що когда-то напишу і хай буде мені, ну а чо ж, чо ж ні, чо ж зря пропадать такому добру, розумієте? І ми починаємо дивитися, як їде мій вантаж там, слідкувати за тим вантажем, за тими причепами, бо я ж там ящики везу з собою, я ж там образу і на маму везу, я ж там образу і на свою сестру, і на двоюродну сестру, і на троюродну, і на дядька, і на брата, і на свата, і ще везу образу, як там десь хтось на весіллі, не знаю, там мені туфлю не так зняв, чи щось таке. І мені, звісно, треба контролювати весь цей вантаж. А на хіба? От на хіба він мені? Відчепіться все. Дивіться в своє прекрасне велике лобове скло. Сфокусуйтесь сюди. Що в мене? Як в мене? І навіть якщо позаду вас залишаються постійно ями, то якщо ви будете дивитися, скільки ям ви пройшли, аж страшно, яка піздець дорога. Ну, якщо я дивлюся прямо переді мною, от є зараз, тут і зараз, ну, ямка може бути, да, вибоїна на дорогі, буває всяке. Ну, буває. Але ваш фокус, і від того залежить ваша дорога. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи вам зайшла ця метафора, бо прямо мене вона тримає кілька днів. І сподіваюся, що я змогла вам її донести.